Герої не вмирають. Герої поміж нас. Близнюк Роман Валерійович, позивний «Мисливець», стрілець-снайпер гірсько-штурмової роти. Народився тридцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в селі Сливки Перегінської громади Калуського району Івано-Франківської області. Роман був старшим сином у сім'ї. Змалечку ріс дуже активним, розумним та цікавим хлопчиком. Навчався в місцевій школі і вже з юних літ був зачарований красою рідного села, яке його мама називала раєм на землі. Вчився добре, любив малювати. Займався спортом у спортзалі, який облаштував власними руками. Роман мав спокійну вдачу та водночас вирізнявся впертим, сильним вольовим характером і тому користувався авторитетом і повагою серед друзів, яких у нього було чимало. У дві тисячі тринадцятому році закінчив школу і вступив в Дрогобицький нафтовий коледж. Коли йому виповнилось вісімнадцять, то вирішив йти воювати на схід України. Мав за мету стати бійцем полку «Азов». Однак не склалося. Проте бажання стати справжнім військовим нікуди не зникло. Хіба навпаки, з кожним днем тільки збільшувалось. Свій вільний час любив проводити з вірним псом Алтаєм. Вони разом ходили на полювання. Молодий чоловік вважав ліси, гори та поля місцем душевного відпочинку. Він милувався красою рідного краю і обожнював околиці свого села. Тому думка, що ворог хоче забрати собі те, що належить йому, неабияк розлютила хлопця. «Україна або смерть», – сказав він, твердо вирішивши піти на війну з початком повномасштабного вторгнення. Повістку у військкоматі взяв сам, добровільно, став стрільцем-снайпером. Був надзвичайно цілеспрямованим та кмітливим військовослужбовцем, проявляв ініціативу і рвався в бій без сумніву і страху. Всьому швидко вчився і прагнув освоїти якомога більше одиниць озброєння. В очах воїна завжди горів вогонь, адже він відчував себе на своєму місці. Роман брав участь у звільненні населених пунктів Київської та Житомирської областей, вибиваючи зі своїм підрозділом окупантів з Дмитрівки, Бородянки, Іванкового, Страхолісся, Чорнобиля. Після звільнення півночі України вирушив на Донеччину, обороняв Миколаївку, брав участь у важких боях за Врубівку, Рай-Олександрівку, Соледар, Яковлівку, Вовчоярівку. Обороняв населений пункт Спірне у посадці, яку називали посадкою пекла від вагнерівців. Мені не цікаво, як складеться моя доля. Мене цікавить, як складеться доля моєї України, говорив Роман і завжди повторював «моєї України». На жаль, дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року під час бою в районі населеного пункту Спірне Донецької області відважний боєць загинув. Тіло героя зустрічали всією громадою зі сльозами на очах. Молодий красень загинув, не встигнувши втілити в життя стільки мрій і задумів. Проте перед смертю він повторював: «Мені здається, що я народився для війни і все життя готувався до неї». У пам'яті рідних і близьких людей він назавжди залишиться відважним героєм, який віддав за свою Україну найдорожче, що мав – життя. Нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного за взірець у військовій службі третього ступеня. Герої не вмирають. Герої поміж нас.